Еще раз тебе говорю, как захочу, тогда кину это помещение. Будет, будет, будет.
А чё так слабо?
Что так слабо, а?
В присутності ваших представників я написав рапорт на звільнення з займаної посади з дев'ятого квітня.
Да.
З дев'ятого квітня чого? Тому що у нас вже є наказ, призначений прокурор області.
Я понял.
Я хочу, щоб прийшов прокурор області, щоб передати йому справи, як виконуючий обов'язки. Ну, а там далі вже таким чином.
Добре.
Зачитайте заяву.
Я заяву, я працівники бачили, ваші представники бачили, що написав в такої формі, яка вона повинна бути, вона написана, вона зареєстрована в кадрах.
Вона зареєстрована.
Інших заяв, відкликань. Я, я прийняв рішення, я не буду, тобто, ота заява, яка є, іншої заяви не буде.
Все. К сожалению, копию нам не дали. Номер
Ну, шановна громада, вітаємо всіх нас з цією черговою невеличкою, але тим не менше перемогою. Це була важлива перемога. Як бачите, е- сьогоднішній, ну, ворог не зовсім правильно, опонент наш, да, він, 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 він був достатньо складним, але тим не менше ми свого досягли. Він, е- дійсно, по нашій інформації, ми щойно були у губернатора, і по нашій інформації, понеділок і вівторок відбудеться представлення обласного прокурора. Також має бути присутній генеральний прокурор України. І а, тому ми всі, знову ж таки, я думаю, йому донесемо цю інформацію, власне, і про пана Чумаченка, і про діяльність, і про діяльність інших, інших одіозних фігур, тому що йдеться не лише про звільнення, а йдеться про те, щоб вони понесли відповідальність за свої попередні дії. Це буде правильно і справедливо. А на сьогодні ми всі величезні молодці, ми всі вистояли, як Майдан там в свій час теж вистояв, да, спокійно, мирно, гарно пояснили свою позицію, і ми перемогли, і це величезний насправді позитив. Тому вітаю всіх нас і слава Україні!
Героям слава!
Тож давайте
Героям слава!
завершимо.
Героям слава!
Завершимо е, наш, наш, нашу сьогоднішню акцію. Насправді, це, до речі, напевно, найдовше пікетування прокуратури, ну, на моїй, принаймні, пам'яті, але ми, ми це зробили. Завершимо державним гімном України.
Ще України, ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться
Доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Понад усе!